Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і Baldur`s Gate 3 – це за. Так, я трохи запізнився з оглядом, але є нюанс, я зміг подужати гру. У більшості оглядів, навіть українськомовних, нормально її так ніхто і не пройшов, і найчастіше огляди робились на перші 40 годин. А це лише перший акт. Хоча, як би іронічно це не звучало, забігаючи наперед, це найцікавіша частина гри. Я навіть поясню чому. Та спершу давайте по ділу. Baldur`s Gate 3 – неймовірно крута гра, яка не дарма отримала свій гайп. Це гра десятиліття, але у цьому огляді я не лише нахвалюватиму її, бо проблемних моментів у грі так само достатньо. Тож зустрічайте найоб'єктивніший розбір Baldur`s Gate 3. Можливо, а може й ні. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Одразу почну з першої проблеми. Я поняття не маю, з чого починати, бо оглядати цю гру – це як збирати лего, коли в тебе є лише картинка на коробці. От і я, погравши, виписав собі усе потрібне і просидів із похмурою пикою десь тиждень. І попереджу одразу, що записи ігроладу здебільшого не мої, бо ідея огляду прийшла трохи спонтанно на моменті, коли гра була вже майже пройдена, про що я, звісно, жалкую, бо деякі речі, скоріш за все, не зможу показати, але спробую розповісти. Буде декілька спойлерів, але у грі по типу Baldur's Gate спойлери як такі не працюють, бо шанс, що у вас буде щось схоже зі мною чи іншими гравцями, невеликий. Тож перше, що вам варто знати про гру, це те, що це просто безодня на 100 плюс годин, і не факт, що вам вдасться її закінчити. Бо особисто я, коли награв майже 50, то вирішив, що з мене поки досить. Не тому, що гра нудна, просто, як на мене, наскільки б не була гарна і геніальна будь-яка гра взагалі, коли ти граєш у неї 50 і більше годин, тобі як мінімум трошки набридне. Якщо ти, звісно, не кореєць із Ліги Легенд. Як приклад схожої гри, яка при цьому не жере увесь ваш час, перша Dragon Age. Вона теж не маленька, але й не настільки велика, щоб від неї почало нудити. А от драматична частина прописана набагато краще, і тому емоційне залучення гравця набагато вище. У Baldur`s Gate 3 ж нема оцього, ну знаєте, душевного фентезі, нема якихось глибоких серйозних конфліктів.
Якщо ви дивились стрічку "Підземелля і дракони" цього року, то десь такий же настрій має цей Baldur's Gate. І сама стрічка мені, до речі, дуже сподобалась. Обидва ці витвори повертають до витоків D&D як таких, а отже створюють враження легкої різноманітної пригоди, яка тебе наче й не душить, але й не може повноцінно залучити в себе. Тому, до речі, десь після першого акту багато хто і дропнув гру. Чому я порівнював Baldur's Gate саме з Dragon Age? На ділі в цьому плані порівняти гру можна і з Відьмаком, все одно всюди в популярних іграх жанру конфлікт буде глобальніший. Напевно, Baldur's Gate 3 найдорожча гра від Larian, як мінімум, бо тут все дуже красиве, і можна поговорити із кожним ніпом. Хоча, коли ви вже будете в районах воріт Балдура, то там не зі всіма можна поговорити прямо, щоб відкрилось діалогове вікно. Але все одно ви почуєте хоч і невелику, але озвучену відповідь. При цьому озвучка справді якісна, і я певен, що не лише англійською. Сам текст лаконічний, без всього зайвого, лиш по сенсу, не занурюючись у лор чи щось інше. Якщо ви грали у ігри студії раніше, для вас не буде новим характерний хороший гумор. Не такий, як в Original Sin, де прямо була комедія, але все одно серйозну пику тримати важкувато, і це по-своєму прекрасно. У Dragon Age теж був гумор, але от серйозні моменти не виглядали так, наче ти усіх намагаєшся під'їбати.
I came to see what frightens old women so, and to laugh.
А тепер про хороше. Чому я казав, що це гра десятиліття? Бо останнім подібним визначним для любителів RPG проєктом був Morrowind. Baldur's Gate 3 винагороджує твою допитливість. Коли в тебе нема маркерів, немає якогось відьмачого чуття, ти просто йдеш собі і що бачиш, і з тим і взаємодієш. Навіть гра стартує типу з одного єдиного завдання, без конкретики. Просто йди і роби, що хоч. Кожна твоя дія дасть результат, особливо це працює у першому акті. І ось ми тут. Чому багато гравців дропали гру саме через перші 40 годин? Проблема в одному маленькому, але дуже довгому нюансі. Саме перший акт був у дочасному доступі, і саме він пропрацьовувався разом з фанатами, і саме тому він настільки насичений подіями, що після того, як ви його пройдете і зрозумієте, що то був лише перший акт, ваша реакція буде такою. Да, і Тож після навіть я вирішив, що з мене досить. Активностей було настільки багато, що їх схоже більше, ніж у декількох останніх Assassin's Creedів разом. Жартую, звісно, але якщо б їх стільки справді було у Вальгалі, ви б її досі проходили, граючи з релізу. І найіронічніше, що далі цей масштаб капець як просідає і доволі різко. Щойно ви потрапляєте у другий акт, по-перше, Так, він в рази менше, по-друге, вас не полишає відчуття якоїсь пустоти. А все тому, що ніби й робити майже нічого, порівнюючи з тим, що було. Бо той самий перший акт не давав розслабити булки від слова зовсім. Ну, тобто, це буквально коли кожні 2 хвилини щось нове, якийсь новий персонаж, якась взаємодія із ним, якийсь цікавий предмет, механізми, майже 90% цього всього – це справді щось унікальне. Ну, наприклад, гном, якого прив'язали до млина. Його ж можна і відв'язати, і навпаки запустити млин, і він полетить. Ситуація може піти по-різному, і деякі квести мають дуже довгострокові наслідки. Та й вдумайтесь, кожен квест можна пройти десятками різних способів. Пам'ятаєте, у Відьмаку 3 були знаки питання. Загалом це було щось типу знищити гніздо, вигнати когось із підвалу або скеліги. У Baldur`s Gate 3 ж нема жодного квесту аля зачисти там або збери щось, лише дорослі квести і жодних кротопацюків у погребі. Та й слово зачищати не дуже коректне, ти досліджуєш. Квести працюють на твоїй цікавості, і частіше за все тебе буде переслідувати оце дивне відчуття, а наскільки далеко я можу зайти. І так, таким чином мій персонаж втратив око. Я іржав як коняка у цей момент. Зараз на прикладі одного квесту я розповім, якою схемою керується гра. Ось квести з болотяною відьмою, про який я згадував раніше. Він починається з діалогу з двома братами, які шукають свою сестру і які культурно посилають нас на три букви, коли ми намагаємось їм допомогти. За деякий час голос ігромайстра каже, що ви відчуваєте, що щось тут не те, і нам випадає шанс кинути dice. Про нього ми теж пізніше поговоримо більш детально. Отже, від дайсу залежить, чи відкриється нам правда одразу, чи ні. В негативному випадку ви підете красивим цвітучим болотом, це вже важко назвати, але й озерцем назвати теж не повертається язик. Скажімо так, через гарне квітуче щось мокре. На шляху нам трапляється біла вівця і всюди розкидані солодкі яблука. Але чомусь двоє братів вже лежать мертві, і, скориставшись закляттям розмови з мертвими, ви отримуєте цікаву відповідь. Це не те, чим здається. Але чому вони померли, ви дізнаєтесь трохи пізніше. В моєму випадку dice випав позитивно. Я все побачив одразу: отруйне болото, отруйні яблука в інвентарі. І замість вівці гноми-вампіри, які швидко розуміють, що ви їх бачите, і у них одразу з'являється бажання зжерти ваше обличчя. В позитивному випадку ви берете їх зненацька, а у негативному вони вас. Якщо ж поспілкуватися з місцевою жабою, вона почне на вас кричати і бити сильною магією. У будинку ви зустрінете жінку, яка буде інтенсивно годувати молоду дівчину. І поки ви не почнете опиратися, ви не дізнаєтесь, що вона насправді така. Як на побаченні в Тіндері, правда?
Далі ж після невеликого бою з нею вона тікає у камін. Ви за нею, і після першої крутиголовки потрібно одягти відьомську маску. Одразу кидається Дайс на супротив відьмі. І якщо ти не зреагуєш, то, як у моєму випадку, головний герой стане ворогом до його нокауту або смерті. Потім треба згадати, що у грі можна стрибати. Я згадував хвилин 30. Потім бійка з босом, де можна наторгувати собі максимально вигідні умови. Як то кажуть, і рибку з'їсти, і після того, як ми рятуємо дівчину, вона починає крити нас чоловічими геніталіями і казати, що ми все їй зіпсували, що в неї помер чоловік, і вона обіцяла повернути його до життя взаміну забравши дитину, бо вона таки не змогла б її виростити. І ви такі: та пішла вона нахрін. Але коли ви побачите, як вона ридає біля труни, ви такі: а я тут паличку знайшов, яка повертає з мертвих. А вона така: ну давай повертай. І чоловік встає у вигляді зомбі, якого вона забирає з собою до воріт Балдура. Тобто ви зрозуміли, як виглядає атмосфера гри, про що я казав раніше, і вона справді майже завжди така. А тепер про Дайс. Він вирішує усі ваші перевірки від фаєрболу до важливих сюжетних мувів.
Bend over and pick it up for me, would you, lover?
No problem.
Саме Дайс вирішить, чи врятуєте ви свого компаньйона на початку, чи відірвете йому руку, або ж чи вімкнете ви раптово режим альтернативної обдарованості головному герою з кривавим вбивцею-м'ясником у якості альтер-его. Так, з часом на нього можна буде впливати, щоб збільшити свої шанси, але на початку він може вбити вас навіть за 5 хвилин після туторіала. Щодо магії заклинань, тут все прям дуже погано, бо їх до хріна. І ти не одразу зрозумієш, навіщо це все потрібне. Я поясню, головною проблемою раннього доступу було те, що взагалі ніц не було зрозуміло, коли ти прокачуєшся. І реліз це питання не вирішив. Якщо мага ти якось по іконкам більш-менш можеш зрозуміти, то у того ж варвара чи паладіна ви бачите оце. От і я, хезе. Мало того, що скоріш за все ви до самого кінця гри не зовсім будете розуміти, як і що працює, і коли його використовувати, так і сам інтерфейс не допомагає це якось владнати. Гра дає шанс переставити очки характеристик, якщо вони вас не влаштовують. І коли ви починаєте це робити, побачите настільки багато різних умовностей, що під кінець забудете, навіщо взагалі це починали. Інтерфейс, або на мові вищого розуму дієвидло, взагалі можна охарактеризувати лише як прострілене коліно гри. По-перше, він перевантажений. По-друге, все потрібне нормально не вміщується на панелі для магії, а після декількох прокачок вам доведеться її розширювати, і виглядатиме воно якось так.
That's quite big.
А що там у інвентарі? Жодного нормального сортування, у тебе починають з'являтися купа сумок у сумці, які виглядають однаково, і навіть якщо ви почнете все сортувати, то вірогідність, що ви промажете і відкриєте не ту сумку, рази так зо три, майже 100%. У грі дуже багато всього і детального сортування ну прям капець як не вистачає. Звідси ми перейдемо до крафту, де я таки не розібрався, бо воно не пише, наприклад, що то за зілля у тебе буде, а виглядає це якось так. А як же їх до хріна? Їх настільки багато і кожне робить щось абсолютно різне своє, і я особисто губився у тому, як ці зілля використовувати. Справа в тім, що ти навіть приблизно не вгадаєш, що тебе чекає за рогом. Типу, ти можеш, звісно, наприклад, вгадати з вогняним зіллям в одному біомі, а у всіх інших випадках ні. І вони при цьому займають багато місця. Їх не можна посортувати за класифікацією, і ти як дурник лізеш і просто усе це читаєш і думаєш, наскільки ж воно тобі потрібно. Продавати це все теж незручно і дуже хотілося б, як у Відьмаку, пункт в інвентарі сміття, щоб не боятися за те, що продаси не те. А деякі предмети справді можуть знадобитися на моментах, коли вже їхній слід загул, але і це не найгірше. Найгірше це інвентар напарників. При тому, що хороший інвентар напарників було реалізовано чудово 16 років тому у тому ж Mass Effect. Ось як це виглядає. Ми вже маємо паті з чотирьох людей, нам треба змінити одного на іншого. Перше, з чим ми стикаємось, це окремий інвентар. У кожного персонажа окремий інвентар, і кожен раз тобі треба лізти і забирати потрібні тобі речі. По-друге, щоб змінити героя, вам потрібно кожного разу повертатися до табору, де спочатку треба попрощатися з одним із ваших напарників. І це не просто типу "чекай мене в таборі", це десь отакий довгий діалог.
Ah, my favorite traveling companion. Oh, darling, I'm hurt. I thought we had something special. I guess I'll spend my evenings lounging here while you do all the hard work. It sounds awful.
Я просто хочу змінити тебе, а не вислуховувати нудний діалог про те, що я не проживу без тебе, або про ще якісь догани у свою адресу. А тепер найцікавіше, що буде, якщо ви забули забрати важливу річ, а персонажа вже змінили?
That's a lot of damage.
Вам потрібно повернутися у табір, попросити нового персонажа залишити паті, послухавши цей діалог, взяти старого персонажа, забрати те, що вам потрібно, попросити його покинути паті і знову послухати діалог. І нарешті взяти потрібного персонажа.
А от прокачка у Baldur`s Gate 3 притримується правил останньої редакції D&D, тому у доступі 12 рівнів. Наче 12. За один рівень ви одразу прокачуєте від 2 до 6 параметрів. Якщо у мага, клірика та друїда та інших магічних товаришів в принципі все зрозуміло, то у воїнів щось аж перемудрили. Тут нема класичних сила, кмітливість і так далі, а є, наприклад, сила коня чи лють ведмедя і ще ціла купа цікавих термінів. І опис такий самий, як і у зілля, коли його вариш. Це все одно, що якби тости твоїх друзів були інструкцією до ліків, щоб і стояв і серце билось. І ти такий, а це корвалол чи Віагра?
You're a funny guy, Sully. I like you. That's why I'm going to kill you last.
Про магів я можу сказати лише нахуя оце все і куди я повинен це використовувати. Але тут вже проблема самої D&D. Просто, напевно, така собі ідея переносити настільний experience у відеогру майже без адаптації, де у тебе, окрім класичних вогню, повітря, землі, ще є це все. Пізніше я зрозумів нюанс прокачки луту. Так, він теж прокачується разом із персонажем, як виявилось. Своїм бардом я пробігав в одному шмоті майже від початку гри, бо він качався так само, як і персонаж. Рапіру я змінив десь на 40-й годині, бо знайшов більш цікавий по статам меч. Так, все, що в тебе є, адаптивне, і зазвичай все, що потрібне, це не на циферки дивитись, а на ефекти від шмота або зброї. Про компаньйонів я вже говорив у контексті інвентарному, а що там по взаєминах із ними. Загалом їх 10, а тих, хто з вами постійно, 6. Але цих шести буває іноді ну дуже багато. І всі вони так чи інакше намагаються вплинути на ваше проходження. Наприклад, гітіянка Лаєзель. Вона сильна, вона з дуже мерзенним характером і найпершою намагається залізти до вас у труси. Якщо ви намагаєтесь відігрувати добряка, вона буде регулярно вас матюкати і потім на зло вам піде трахатися за Астаріоном. Тінесерда чи Шедоухарт цікавий персонаж тим, що перше, що з'явилось в інтернеті про неї, це інфа про те, як її переналаштувати в нормальну бойову одиницю. Бо базова вона це якийсь прикол. У неї магія та бойові скіли конфліктують за її підкласом. Але як персонаж вона цікава, і до неї в труси вже скоріш за все будете лізти ви. А ще вона постійно конфліктує з гітіянкою. Гейл – маг, який вирішив погратися в бога і трахнув якусь богиню, від чого отримав магічний тріпак, і має постійно собі от прямо туди втирати магічні предмети, а якщо цього не робити, то ГГББ. Астаріон – вампір, який хоче порішати свої питаннячка, єдиний рог у паті і лізе у труси сам до себе. Віл, чаклун, дуже правильний, мій особистий must-have у паті. Хріново читав умови якогось там договору, тому до нього у труси лізе дияволиця, яку він трохи під'їб. А тепер моя любов – Карлак.
Wow, big lady.
I'm Karlach. And you are?
I want a diamond ring, I want some bracelets.
Це та, заради кого я ношу із собою зілля супротиву вогню. Це найкращий персонаж ever. Це молода дияволиця Тифлінг, варвар з характером наймилішої вайфу на всьому світі. До неї в труси вже лізу особисто я. В паті Карлак must have, бо вона вміє кидати напарників, які не можуть нормально стрибати. Ну і є деякі, назвемо їх супутниками, але вони постійно тусять у таблорі, і сенсу від них не так багато, окрім як по**тися. Гра дозволяє їх пропустити, їх можна вбити, вони самі себе можуть повбивати. І квести у них не як у тому ж Dragon Age або Mass Effect, вони просто довгі, і деякі з них тягнуться аж до самого завершення гри. Проблема в тім, що у вас ніби і одна мета, але кожен із них зацікавлений у своєму, і тому вони часто будуть конфліктувати із вами і навіть можуть піти, або доведеться їх вбити. Окрім Карлак, за нею я хоч куди піду. Трохи про бойову систему. Вона покрокова, але не збалансована. Я б це назвав покроковою пісочницею. Чому? Зараз спробую пояснити. По-перше, це в нас dice. По-друге, це сама локація, де проходить бій. Третє — це боти, які дуже хитро сракі. На бій може впливати як локація, так і модифікатори важкості. Типу, не використовуй вогняну магію чи щось вогняне, бо вибухне, або ви просто знаходитесь нижче ворога. Так, ландшафт має важливу роль. І якщо ви на височині, то дальнобійні атаки будуть крітувати набагато частіше. Проти вас це теж працює. Але чому я кажу, що це пісочниця? Бо тут немає якогось шаблону, за яким проходять усі бої. І навіть коли ви будете у максимально відстійній ситуації, можете знайти в себе якийсь сувій, який переверне бій з ніг на голову, як ракета у Маріо Карті. Або ви невдало кинете хілкою, типу бутильок в напарника і навпаки крітанете його, поваливши в нокаут. Хоча це й круто, бо навіть бої у Baldur's Gate 3 не передбачувані, як і сама гра. Про level design і його нюанси. У цій грі все дуже неочевидно. Частіше за все ви будете рухатися і перевіряти все методом наукового тику. І це справді прикольно, бо це дуже підштовхує до дослідження і дьоргає вас за дух авантюризму. Найголовніше, що ви майже завжди отримуєте винагороду за це, починаючи від скарбів або прикольного луту, закінчуючи потаємними проходами, що дають вам перевагу. Але от мапа мені нагадує уроки з географії, де треба було за кольором розбирати, де висоти і де низини. Для мене це все трохи неочевидно, і я інколи бився лобом об стіну, бо на мапі одне, а по факту це на декілька поверхів вище або нижче. Підсумовуючи все, гра дає водночас настільки багато, що ваша дитинка всередині просто співатиме від щастя. Але це і проблема гри, бо у ній настільки всього багато, вона настільки все тобі дозволяє, що звичайний гравець навряд це все зацінить і просто дропне після першого акту. Але кожен повинен пограти у цю гру. От прямо на законодавчому рівні треба це прописати. Такі ігри виходять дуже рідко, І так, формат гри — це не Діабло, не Відьмак і ніщо інше, бо це навіть більше і різноманітніше за саме поняття класичних текстових RPG. При тому, що в цьому відео я здебільшого розповідав саме про недоліки, я її все одно рекомендую, бо чогось подібного ви ще довго не побачите. А що ви думаєте про Baldur`s Gate 3? Поділіться своїми враженнями просто тут у коментарях, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію, фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!